В мене вдома є сервер, і частіше за все я отримую питання «навіщо?». Ось вам п'ять причин, чому і вам не завадить сервер, а взагалі-то, можливо, він вам дуже потрібен. Перше, не саме очевидне – контроль над даними і конфіденційність. Локальний сервер дозволяє зберігати особисті файли, фото, відео та резервні копії без передачі їх у хмарні сервіси. Це зменшує ризики витоку даних і залежність від сторонніх компаній. Особливо актуальний цей пункт для параноїків, які трошечки хвилюються, що їхні фотографії, там, файли, не знаю, відео, документи зберігаються десь в Гуглі, в Box точка нет чи десь ще. От для таких хлопців і дівчат є можливість організувати зберігання вдома, ну, можливо, навіть холодний робити сервер, тобто все скинути і виключати, щоб він взагалі був недоступний ніде і ніяк. Особисто для мене це не є актуальний пункт, тому що я свої фотографії, майже сорок тисяч фотографій зберігаю в iCloud, не дивлячись на те, що в мене є тридцять терабайт ен ей ес накопичувач вдома. Це взагалі окрема історія, чому я так роблю, пиши коментарі, хочеш про це теж розкажу. Друге, одне з найпопулярніших – це мати домашній медіасервер. Ми говоримо про аудіо і відео в першу чергу, а також фотографії. Особливо рекомендую у зв'язці з якимось Apple ті ві, якщо ви з цього боку барикад, або Google Chromecast, якщо ви з іншого боку. Таким чином, маючи якийсь девайс або екосистему на, на вашому телевізорі, ви будете мати ну, неповторний, я скажу так, неповторний досвід користування і споживання цих всіх даних. В моєму випадку я маю Apple ті ві і сервер, на якому працює Plex. Якщо ви не знаєте, Plex – це така ціла екосистема медіа-сервер, який дозволяє зберігати фільми, серіали, музику на сервері і звертатися до цього контенту з мережі або навіть поза мережею, а в платних версіях воно конвертить, фактично розгорнути свій особистий Netflix. Щодо музики, мені здається, актуальність втрачається щодня, якщо не вже повністю втрачена. Це, тобто я не знаю людей в світі, і таких не існує, які качають собі музику звідкись на комп'ютер і потім оці от папочки зберігають, сортують, потім закидають на свій Android разом з ей пі ка файлами. Мені здається, все. Ну, таких, таких вже не існує, або вони втратили е, зв'язок з реальністю. Всі слухають музику з якихось сервісів. За десять доларів на місяць ти маєш мільярд всього не, в будь-яку секунду, і це настільки зручно і настільки доступно, що втратився сенс будь-якого накопичення музики. А якщо ви хочете мати домашній сервер, але не хочете витрачати час на його налаштування та обслуговування, то можете використовувати сервіс UniHost. У них вже є готові сервери як для складних обчислювальних завдань, починаючи від Apple Mac і закінчуючи серверами з потужними відеокартами Nvidia, так і V P S-сервери для простих проєктів від шести доларів на місяць. До речі, базове адміністрування надається безкоштовно, а технічна підтримка цілодобова, тобто завжди буде хтось під рукою. А ще цікаво, що їхні послуги можна оплачувати криптою, навіть Dogecoin є. А ще для моїх підписників є додатковий бонус – десять відсотків знижки на перше замовлення. Вся інформація в описі. Третє. Хостинг власних сервісів. Ви можете запустити власний V P N-сервер, хостинг сайтів, організувати систему відеоспостереження або навіть особисті хмари, наприклад, Nextcloud, для доступу до файлів з будь-якого місця. Насправді, в залежності від екосистеми, яку виберете, наприклад, в мене сер-, саме сервер, ен а ес накопичувач з функцією сервера від Synology, і я багато про нього розказував, в нього доволі класний user інтерфейс, там прям магазин застосунків. Ти можеш встановлювати з цього магазину на свій сервер багато чого прикольного. От я задумуюся поставити якусь банерорезку, якийсь адблокер прямо на рівні сервера, щоб в моїй локальній мережі не було реклами взагалі. Також я думаю зробити свій клауд, тому що, чесно кажучи, передача даних, а мені таке часто потрібно, передача даних з Вінди на iPhone і з iPhone на Вінду. На жаль, я саме в такій зв'язці використовую iPhone і Windows. Наскільки зручно, коли в тебе Mac і iPhone, і через AirDrop все кидати, настільки це незручно, коли в тебе Windows і iPhone, тому що зараз я фактично кидаю через Google Drive усе. Я на телефоні заливаю в Google Drive і на комп'ютері качаю. Таким чином, це все доволі довго, інтернет і так далі. А маючи свій клауд, особисто, особливо знаходячись в одній локальній мережі, можна зробити це набагато зручніше. Що стосується відеоспостереження, то у вас є два варіанти. Перший – організувати зберігання і перегляд, і архівацію всього цього, всіх цих даних з усіх камер на, завдяки екосистемі Synology, бо там є застосунок, до якого ти підключаєш свої локальні камери, все це записується, архівується, переглядається. Дуже якби зручний застосунок. В Україні я користувався ним. Другий варіант – це проприєтарні закриті системи, в яких свій потрібен хаб, свій потрібен сервер. Скоріше, правильно сказати, на жаль, я використовую таку. Чому? Тому що я спочатку купив камери по параметрам, які я хотів, а потім тільки зрозумів, що вони в зв'язці з Synology відеоспостереженням не такі ефективні. Не всі функції доступні, не всі дані воно може передавати, а якщо ти купив окремий хаб з невеличким ес ес ді-шником, то оце можна всі функції ей ай там і так далі. Вони спеціально, як Apple, зашивають свої штуч-, шиї функції Тільки у випадку, якщо ти використовуєш їхній сервер. Відеоспостереження – це ціла така сфера, яка, маючи домашній сервер, набагато зручніше все це робити. Чотири. Автоматизація та розумний будинок. Я знімав окремі відео про розумний будинок, можете подивитися на цьому каналі, але можу з впевненістю сказати, що без сервера розумний будинок організувати або дуже дорого, тому що ти береш, наприклад, Apple екосистему, ти береш хаб в вигляді Apple ті ві або колонки Apple, і ти тоді маєш купляти виключно е, ті розумного будинку пристрої, які підтримують нативно Apple, а вони, як правило, доволі дорогі. Або ти маєш купити сервер, на ньому організувати Home Station, Home Bridge, всі ці системи, і тоді неважливо, чи розумний, не розумний, але чи належить цей розумний девайс до якоїсь екосистеми. Наприклад, в мене є зволожувач, який не підтримує жодну екосистему смарт-будинку. В нього є Wi-Fi і свій застосунок. Але завдяки Homebridge я, хтось написав плагін, який фактично дружить смарт Wi-Fi за, е, пристрій з екосистемою Apple чи, чи Google. От для цього, для того, щоб все в незалежності від не від чого, все законектити на одну екосистему, вам точно потрібен сервер з Homebridge чи Home Assistant. Ну і п'яте – це елементарно збереження всього свого архіву. В двох випадках я це використовую. Перше – це автоматизований, я налаштував Time Machine. Time Machine, якщо ви не знаєте, в Apple екосистемі це функція резервного копіювання вашого MacBook чи iMac. Ви можете все так налаштувати, що повний знімок вашого комп'ютера буде зберігатися чи в iCloud, і тоді це платно, треба зберіга-, гроші платити за iCloud, або ви можете організувати локально. У випадку з Synology ен ей ес дуже зручно зробити. Якщо ви активний користувач Apple комп'ютерів, а особливо їх декілька, а особливо якщо там важливі дані для фотографів, відеографів, хто має для програмістів, хто має чутливі дані, клієнтські дані на, на роботі, то обов'язково треба копіювати, бо все, що завгодно може статися. Друге, це не автоматизоване або так зване ручне копіювання. Наприклад, продюсуючи багато контенту, я його зберігаю на комп'ютері. Але як тільки я бачу, що накопичилось доволі багато, я ставлю і копіюю в свою структуру каталогів всі файли зі свого робочого комп'ютера. У мене ес ес ді-шник на п'ятсот гігів є і Вінт на два терабайти. Це доволі небагато, враховуючи, що в мене ще ігри встановлені, тому для робочих проєктів в мене небагато місця, але як тільки я бачу, що вони забиваються, я й старі проекти зливаю на сервак. Це, мабуть, найрозповсюдженіша функція використання сервера. Можна і це автоматизувати, і це не складно, але я просто хочу мати більше контролю, що я це роблю, як я хочу, коли хочу, і кожен раз, коли я це роблю, я вирішую, куди саме копіювати, можливо, там чуть структуру підправити. Якщо захотіти налаштувати, це все можна теж автоматично зробити. І копіювати резервно можна як з Time Machine Apple екосистему, так і Windows екосистему можна копіювати. Просто в мене, мабуть, нема таких чутливих даних, але я знаю, більшість, хто зі знайомих користується ен а ес, вони саме для цього і використовують. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, це відео було корисним і погодьтеся, усім потрібен сервер. Будь ласка, бо моїй дружині треба це, щоб вона почула від інших чуваків.